Київ-Чоп над п'ятьма патрулями. Це я вам так скажу. Тому мої повноваження обширюються на всі прилеглі міста і селища міського типу, траси. Це все під моєю відповідальністю моїх колег.
Я розумію.
<clears throat> Ви розумієте?
Дмитро, я тут... Я це все прекрасно розумію, ну я ж, блін... Я тебе дуже прошу.
Будь ласка,
Не називайте вже що тут по-нашому зараз.
Я ніяк, ну що, що ви зараз?
Я вам нічого не кажу, вас, я вас прошу, не потрібно, будь ласка, ну.
Наприклад, що по-інакше? Та не забудьте. Ну а що тоді? Просто не знаєте.
Ну, я вам прошу.
Ну от що ви хочете, що я зроблю? Простив, пробачив і відпустив? До вас воно так не дійде.
Дойди до мене, хлопці, я...
Ні.
Діма і Дмитро, я тебе дуже прошу.
До вас воно так не дійде, я ще раз кажу.
Дмитро, то дойде до мене, розумієте чи ні? Я ще просто на такому ніколи не втикався. Ну як вам пояснити?
О, тим більше, то це раз от буде, я надіюсь, буде останній раз.
Розумієте чи ні? Це буде, це, це буде от... Ви розумієте, що я піду з роботи?
Я розумію, можливо, буде то.
Неможливо, я піду з роботи. Це ще просто ще не знаю керівництво, не знаю все решта.
Ще поки не знаю.
Ну то я ж вас прошу, будь ласка, хлопці, я вас прошу, я вам, я вам серйозно, я зараз машину кидаю там.
Поки я не поповнив.
Ну, я не піду за лісом, будь ласка, Дмитро, ну я тебе прошу як чоловіка.
Ні. Так, ви самі себе підставляєте, ви самі себе підставили, ви повинні винити тільки самого себе. Все.
Це ви мене тільки через номер доганяєте? Що в мене номер не свідчить?
Да? Так, через номер і не тільки.
Я розумію, що не тільки машина одна їздить по місту і музика таранта мені всю катушку.
У нас виникла підозра, нам того достатньо.
Ну, виникла підозра.
Як? По-хорошому? Я дзвоню, коротше, зараз чергово.
Дмитро, я тебе дуже прошу, ну будь...
Вони мені дають номер начальника слідства.
Дмитро, я тебе прошу, ну, ну будь людиною, я ж, я ж не п'яний, якби я там дійсно п'яний був, так п'яний.
Та яка є різниця, якщо ви зараз задуєте і там буде нуль, більше, ніж нуль два, то ви рахуєте, що ви знаходитесь в стані алкоголю.
Ви самі розумієте, ви ловили не нуль два, нуль двадцять, нуль двадцять один має бути, як мінімум, наскільки я пам'ятаю, по драгеру.
нуль два, да, нуль двадцять.
Я знаю, що я задую, воно так і буде.
Ну, то воно буде більше.
Воно, воно буде десь до нуль сорок.
Ну, тим більше ви знаєте свою дозу, скільки ви випили.
Дмитро, ну, будь ласка, не дзвони, я тобі то розумію, що це буде в мої останні дні роботи на роботі.
Ваші перші і останні, да.
Да, перші останні.
Да.
Дмитро, я тебе дуже прошу, не дзвони. Будь ласка.
Ви
Ви можете не повідомляти ваше місце роботи.
Да що там не повідомляти, ви розумієте, що забивається протокол, базу, у нас так само йдеться вся виборка, і воно все моніториться і...
Да. Це в постанові ще можна написати тимчасово не працюючи.
Дмитро, будь ласка, не дзвоніть.
Я собі цього не прошу.
Та як ви собі не простите? Ну, блін, я скільки людям прощав і на тому все закінчилося.
Що ви прощали? сто тридцятого ви прощали?
Прощали і не тільки, блін, ви самі розумієте.
Угу. За скільки?
Не за скільки. Ну, бували такі, ну давайте не будемо, я не буду вам теж розказувати.
Ну, давайте не будете ви мені розказувати. Ну.
Ви...
От і все.
Я перевівся сюди з Рокитного аж.
Ну.
У нас там, самі розумієте, які там моменти. Хлопці,
Ну, якби ви там нормально працювали, то вас би сюди не переводили, я так думаю. Чи для чого ви?
мене перевели тільки через те, що я з начальником не зійшовся. Все.
Ну, бачите, і тут ви, походу, не задати включаєте.
Дмитро, я тебе прошу, як чоловіка, ну будь ласка, ну дзвони.
Та яка, ви розумієте, що, про що ви мені кажете зараз?
Я вам кажу про те, що має бути якась, ну, людяність, відно...
Яка людяність?
Ну, ну, блін, ну я ж...
Яка може бути людяність? А якби ви когось збили?
Якби я когось збив, я що, п'яний, я валяюся, нічого, у мене просто, у мене вихлоп, я після роботи приїхав, я з шостої години, я встав, до мене, до мене друг...
Ну. Та яка різниця? Яка різниця? Після роботи, от їм, то ви що, на роботі пили чи що?
Ні, не на роботу, я ж кажу, після роботи.
Ну, ну, після роботи пили.
Я би не їхав нікуди, вон, вона, вона стояла, я не знаю тут нікого, я перевівся, я тут ще навіть два, другий тиждень працюю.
Ну, то треба було поставити машину, викликати собі таксі. Ну. Інтернет в руках є?
Немає в мене інтернету на руках.
Ну, можна було знайти. Сусіди є.
Які сусіди, я в гуртожитку живу зараз літо.
Тим більше в гуртожитку.
Ні, літо зараз, зараз взагалі нікого немає. Там пустий гуртожиток, вахтерша сидить і все.
Все, коротше, я... Ця дискусія буде надовго.
Дмитро, я тебе... Дмитро, я тебе прошу як чоловіка, ну як тобі ще пояснити?
Тому
Ти розумієш, що ти...
ви мені вже все пояснили, ви зараз будете просто повторюватися.
Я знаю, що я буду повторювати.
Да.
Ви розумієте, що я з роботи піду.
Ви мені...
Я, блін, ну скільки часу, скільки...
Скільки? То для чого ви за один свій правопорушення, за одне, перечеркнете собі все?
Скільки... Ну, ви розумієте, що ви за, ви за одне мені правопорушення перекреслите все життя.
Я чи ви?
Я собі за своє одне правопорушення, я до вас взагалі ніяких претензій не маю.
А я при чому тут до вас?
Ви ро...
Так які, то чого ви кажете, що я за ваше правопорушення буду перечеркну вам все життя?
Ні.
Це ви собі взяли такий чорний хрест поставили на кар'єрі своїй.
Я...
А знаєте що? Для чого ми, от я і мій колега сюди прийшли працювати в поліцію? Щоб люди відчули різницю. Щоб ті, хто був раніше працював, спустились на низ, а не були богами, як воно було раніше.
Та ми не боги, ми, я, я як був простий робочий, так і не залишився.
Так тим більше, що ви, якщо були простим робочим, то треба було ставити машину і йти пішком, сідати на велосипеда.
Я не прийшов на посаду. Я не прийшов на посаду кер... Я не прийшов на посаду керівника, я не прийшов ні, ні на яку іншу посаду, я прийшов так само простим інспектором.
Яка різниця?
Дмитро, я тебе прошу як, як людину, та...
Це просто капець. Я інспектор по дорожньому руху, тупо, я не знаю, ну це ну, додуматися, ви, це підстава, це ви самі собі.
Ну я не їхав би нікуди, в мене товариш їде. Я сам себе задокументував, я знаю, хлопці, ну я ж не буду тут вам розказувати, який я чесний та правильний. Я вас прошу просто як людей, будь ласка, хлопці, пустіть. Я вам, я вам, я вам клянуся, що скільки будете приїжджати, ви можете спиняти цього Опеля хоч кожен день.
Ні. Та, ну, а я мені раз, раза хватило, господи.
Та я вистач... ну, вам разу вистачило його спинити, а мені разу вистачило на все життя. Можна я теж закрию?
Все, ми в полеміку вступати не будемо.
Дмитро, я тебе прошу, як, як чоловік, я розумію, що вам треба той показник, вам треба зараз тридцять.
Нам не треба показник, шановний, я вам ще раз кажу. Це раніше там треба було показники. А зараз нам показники не треба, ми працюємо від того, що є. І людяність ваша, так як ви кажете, людяність ваша, вона проходить тільки в тому випадку, якщо ви порушили правила дорожнього руху і у зв'язку з якимись обставинами ви там не добачили знак, не добачили розмітку, здійснили рух в лівому ряду. Я згідний. Я, ну, я не буду карати, не буду виписувати штрафи. Ну ви розумієте, про що ви мене просите?
Я розумію, я зрозуміти мене теж правильно.
Це що, якщо ви, наприклад, десь там їхали, слухайте, ви десь там їхали, наприклад, десь там, там ще щось, оп, збили когось і просто відпусти мене.
Ви ловили... Ну, якби я когось, хлопці, збив, я ж розумію.
А якби, а якби,
Я навіть того не просив, я навіть не просив бися, я нікуди не тікав, то що я сам це пережив.
то ви і так нікуди не втечете, я вам зразу кажу.
Та я нікуди не збираюся тікати, я побачив ззаді проблискові маяки, я вже, я побачив, як ви тільки розверталися, я бачив, що за мною їдете, я просто думав, що ви не побачите куди. Я побачив маяки ззаді машини, я зразу зупинився, включив аварійку, бо мені тікати, я сам розумію, що я сам себе за хмари зажену. Я зараз, я зараз поставлю машину біля гуртожитка, то ви будете знати, що за...
То ви і так себе загнали за хмару. Потім поставите, але хтось другий.
Дмитро, я тебе прошу як чоловіка.
Або, може, даже ключ.
Я вас прошу, так як людину, Дмитро, будь ласка.
Ні.
Дмитро, ну ви розумієте, що, ну як вам пояснити? Через, через тих дві пляшки пива зараз через з роботи йти?
Угу. Да. Я на роботу пішов не для того, щоб ви собі могли дозволити пляшки пива випити і чисто автомобіль.
Дмитро, я тебе дуже прошу, ну я не знаю, як я ще просити, я, я, я не знаю, як я по
Та ви можете мене не просити ні про що, ви розумієте, що від цього нічого не зміниться.
Дмитро, будь ласка, я так, я розумію, що нічого не...
Ми просто зараз затягуємо час, і все, я не знаю для чого. Це я просто вас слухаю другий раз, так ще раз по одному тому самому сліву.
Ну, а як я маю щось інше, я ж не буду вам вигадувати і брехати, я вас прошу, так як людину, Дмитро, будь ласка.
Я вам ще раз кажу, як людину ви мене можете попросити, коли, коли ви порушили правила дорожнього руху.
Я зупинився, я не бикую, нічого, я сам розумію, що там смі...
Так і кажуть, це, оце, це правильно, коли ви порушили правила дорожнього руху.
смисла нема. Смисла... Смисла нема ніякого. Я вам дав посвідчення, реєстраційне, все, я вас прошу, ну, будь ласка, дайте мені тих два метри доїхати додому.
Але ні. Ні.
Я, Дмитро, я, я не знаю, як тебе ще просити.
Ні. Я вам ще раз кажу ні. Все. Я вам ще раз сказав ні.
Дмитро, я вас дуже прошу.
Я...
Я не знаю ще, як вас просити, я не знаю, як вас по батькові.
Не надо мене просити ніяк. Так.
Мені черговий дзвонить.
Да.
До нас в відділ чи...
До вас райвідділ.
Спочатку я думаю на свій пост. Ном... Да, да, да. Номер відділення, да? Да, добре. Давай, я, я передзвоню зараз. Передзвоню зараз.
Та ну давайте якось будемо. Ну, я вам чесно скажу, я ж кажу, якби я там дійсно. Ви самі ловили п'яних, ви самі знаєте, які п'яні за рулем випадають.
Та, ми...
Я, я не випад...
Це? Ми самі ловили, і я вам скажу, ми писали людей за нуль двадцять сім.
Та я писав і за, за нуль десять, ну нічого страшного, там за ухилення.
Ну як це?
Отак. Дмитро, я спрошу.
Да, ну що це за вулиця?
М?
Що за вулиця? А? А що, ви знову спите? А? А. Ну, я понял. Це, у нас, а ви на роботі сьогодні, да? У нас тут е, пасажир ваш, ну як пасажир-водій, Балабан Андрій Русланович, знаєте такого?
Балаба. Балаба.
Знаєте? Ну тут серце зупинили за ознаками алкогольного сп'яніння. Да. Я знаю. За поліклініку, за поліклініку. Ну, до Гапонка, знаєш. Да, по дорозі до Гапонка. Да, да, да.
Вулиця Незалежності.
Угу.
Ви чергово знаю?
Да.
Роман?
Напевно. Ви всіх так знаєте.
Чергово знаю.
Бачиш, в когось свято, хтось співає.
Ну так ви співає, я ж не співаю. Ну.
Ми вдома собі сидить, випиває, ну. Немає ніякої мороки. Да, Віталій. Я, я вже дозвонився, вже дозвонився. Да.
Андрій, так? Так. Я повністю згідний там на рахунок дрібних правопорушень. Я людина, і я можу відноситись до цього і нормально, тому що бувають різні ситуації, не добачив, не догледів, не встиг зреагувати. Но це не відноситься до. Я сам розумію, я сам розумію, я сам робив. Ну, я зробив. Хоча, ну, чесно, я такого ніколи в житті не був. То я мене не пішов. Я тобі я да, це я пішов, я пішов би там де я. Бо це не, не достойно. Це не, не достойно. Це так нормально, це не дійсно виконав. Це взагалі не достойно. І цих шевронів, і віри в людей, то, що вони свої покладають, віру немає. І я не вправі сісти за кермо, тільки навіть без пляшки помити. А ви собі дозволили це. Ви собі дозволили, сіли і поїхали. І ви самі собі цим просто одною маленькою штучкою, такою, яку ви зробили, одне маленьке правопорушення, маленьке, в лапках. Да. Маленьке в лапках. Зараз відповідальність. Що ви сьогодні? Що відповідальність? Де ви?
От знайомий їде з Києва, загрузився зерном, їде на Луцьк.
Ну, то ви кажете, ви додому їхали. То ви, здає, взагалі не додому їдете. Ви ще ого-го мали зустрічати.
Я не мав.
І ще мали їздити по городу.
Хлопці, щоб я не побачив, що ви розвертаєтесь.
Почитай там це, почитай там роту.
А? То?
Потім пишуть.
Дмитро, я просто побачив, що ви зроз- розвертаєтесь. Я